Миру Божого, дорогоцінні, слава Ісусу Христу! Ви знаєте, сьогодні на каналі Салтаненко просто неймовірна проповідь. Хто мій цар? Як я можу розібратися, хто мій цар? І почула для себе, що моє життя показує, хто є моїм царем. Якщо моє серце переповнене любов'ю, терпінням, смиренням, і моє життя переповнене тим, що я проповідую, показую своє лице і не стидаюся прославляти Бога, Ісуса Христа, Слово Боже. В моєму житті є благодать Божа, це є Божі люди, які доносять мені хліб насущний на кожен день, церква, то, значить, мій цар Ісус Христос. А якщо я тільки думаю, що мій цар Ісус Христос, і при тому біжу до ворожок, до бабок, віскі зливаю, так, і не надіюся на Бога, не проповідую, не є учнем Ісуса Христа, то хто мій цар? А нас буде судити, будуть святі судити, тому мені треба дуже добре.